Вітаю, з вами Юрій Пирч, компанія К два, реклама інтернет-магазинів. Ми відновлюємо рубрику «Прогноз онлайн-продаж», і сьогодні е, у нас буде прогноз онлайн-продаж для туристичного спорядження, який е, запит на цей прогноз нам надійшов в рекламну кухню в гілку обговорення прогноз онлайн-продажів. Якщо ви теж хочете прогноз онлайн-продаж для вашого інтернет-магазину, е, запрошую приєднуватися за посиланням, яке буде в описі до цього відео після трансляції цього прогнозу, і можете теж залишати ваш прогноз відповідно до закріпленого повідомлення у цьому чаті. Будемо раді вам бути корисними. А я переходжу до прогнозу, і, як завжди, ми починаємо з огляду е, сайту. Сайт цього разу називається е, from equip крапка ком, і подивимося, що в ньому є цікавого. Є цікаве туристичне спорядження. І, як завжди, я попридираюся до банерів, які є на головній сторінці. Не втомлюся я придиратися цих банерів. Банери класні, тематичні, зверніть увагу, і дуже є, скажімо так, точково інформативно, що саме хочуть донести до цього, цим банером до користувача, але нема основного. Найважливішого, нема заклику до дії. Має бути ще отут, чи тут, чи тут е, кнопка, де, е, ну, яка веде вже безпосередньо на, на, сам, на саму посадкову сторінку з цього банера. Е, вісімдесят відсотків всіх кліків е, припадає на кнопку, якщо є кнопка, навіть якщо банер клікабельний, а він є клікабельний, ось якщо я на нього клікнув, ну, багато людей не розуміють, що по ньому треба клікнути. Тому обов'язково доробіть е, банери на, вибачте, кнопку на цих банерах. банерах. Але самі банери, ну, дуже класні. То вага, е, Динамо, ну, не зрозуміло, що таке, щось дуже цінне, напевно, бо діамант е, намальований об'єм, ну, класна інфографіка, рулить, тематика гір, класно, от, е, найнебезпечніший аеропорт Лукла, ходив до базового табору, дуже класний, емоційний <laughs> аеропорт, прикольно. Е, Доробіть банери на все. Також ще зверніть увагу в контексті цього е, сайту на е, категорії. Для е, таких галузей, як одяг, е, ювелірні прикраси, ну, може воно не тему, але одяг і от туристичне спорядження, зокрема, я вважаю, що дуже важлива сторінка категорії. Ну, не то, що я вважаю, для одягу то, в принципі, е, дуже важливо, але для туристичних, ну, туристичне спорядження це теж частковий одяг. І якщо на, ну, якщо перейти на, на сторінку категорії, то е, у вас є, ну, фото є гарно, акція, там десь віддяжки є гарно, знижки є гарно, але нема основного, нема кнопки «Купити». От, це знову ж таки, що відсутній заклик до дії на е, головній Ну, на головній, а на сторінці категорії. Для прикладу, е, відомий, думаю, вам магазин Горгана, у них дуже класно це організовано. Е, якщо наводити мишку, то дивіться, є вибране, є порівняти товар, так як в інтернет-магазині електроніки, наприклад, є зразу верифікація, є кнопка «Купити», при клікці на якій товар додається одразу в корзину. Ну, по багатьох... Е... А, не додається, перепрошую. Тут, а, тут треба вибрати розмір і колір, ну, відбувається перехід. Але основна суть того, що є заклик до дії. Та? Тут це купити, у вас це в бажання. Ну, такий собі слабенький, я вважаю, заклик до дії. Краще все-таки купити, щоб відбувався перехід на товар. Це моє суб'єктивне, але, е, можливо, це вас е, надихне на певні зміни на вашому сайті. Е, далі я бачив, що по деяких товарах у вас є відгуки, не по всіх, але по деяких є, що дуже класно, тому теж це можете використовувати е, ну, на, на рівнях категорії, та, там, під фотографією відобразити кількість відгуків. Якщо ви дійсно працюєте з відгуками, то та, це круто, це класно. Е, окей, добре, переходимо тоді до прогнозу. Це наразі все, що я хотів е, розказати по сайту. Йдемо по прогнозу. Значить, Олексій, автор запиту і автор сайту, е, сказав, що він хоче заробляти, ну не заробляти, а продавати на суму п'ятсот п'ятдесят тисяч е, в місяць. Дуже гарна ціль, здорова, цілком досягаємо. Середній чек е, дві тисячі шістдесят дев'ять. От видно, що людина міряє е, свої продажі, п'ятдесят дев'ять. Конверсія сайту в продажі, це аж, аж тут один і чотирнадцять, ну але це, це не в продажі, а в заявки, точніше. І треба розуміти, що всі заявки це не завжди продажа. Щоб заявка утворилася, стала продажею, то треба пропрацювати менеджеру або автоматизації сайту. Та? Ну, я думаю, що з десяти вісім заявок ви перетворюєте продажу. Якщо ні, то дайте мені зворотній зв'язок там в рекламній кухні чи тут в коментарях під відео, е, поправимо. От, але надіюся, що у вас з десяти заявок, які ви отримаєте через сайт, вісім перетворяться в продажі. Е, далі, якщо у вас конверсія сайту один і чотирнадцять, що для туристичного спорядження, в принципі, цілком справедливо, то е, що? То нам треба залучити тридцять тисяч майже цільового трафіку в місяць для того, щоб е, отримати бажану ціль. І тепер найцікавіше, скільки ж буде коштувати реклама у вашій галузі. Давайте будемо рахувати. Ви мені написали, Олексій, кілька ключових пошукових запитів, які, по яких можу шукати ваш товар, за що вам дуже дякую, це суттєво полегшить прогнозування. Які це Запити. Рюкзак, рюкзак для походу, туристичний рюкзак, підсумок ноші. Ну, підсумок ноші – це більше для військових. Давайте все-таки зосередимося для, на товарах для туризму. Я так розумію, ви е, на рюкзаках робите основний акцент. І давайте подивимося результати. Українська мова, Україна. І тут доступні результати за всі періоди. Так, що у нас? У нас є гарний пік сезону. О, липень-серпень. Слухайте, дуже цікаво. Тільки цього тижня на нараді нашій внутрішній е, думали, а який, який пік товарів е, в серпні. <laughs> І тут ви приходите з запитом на прогноз і виявляється, що ваші товари мають пік продаж в серпні. Бо, як правило, в серпні є не сезон по продажах, багато, ну, або є змін, бо є зміна сезонності. Літній переходить в е, осінній, літній асортимент переходить в осінній, і є це таке просідання і в серпні, і в лютому в багатьох галузях. У вас, е, що цікаво, в серпні навпаки, пік продаж, що дуже цікаво. Та, і він починається, що цікаво, прямо зараз, від завтра, з серпня, з червня починаючи. Ну, червень, до речі, ще так не дуже, а от червень, липень, липень, серпень у вас має бути великий акцент на продажах. Прикольно, прикольно. Давайте подивимося, що, що воно зробить. Ну, до речі, тут рюкзак ще непонятно, який рюкзак шукають в серпні. Може, шукають рюкзак для школи, що теж, до речі, небезпечно. Давайте ми виключимо рюкзак і зробимо рюкзак для походу і туристичний рюкзак. А то я вже зрадів, що рюкзак туристичний шукають е, в серпні. Тут насправді, ага, насправді може бути трошки по-іншому, але та все рівно, бачите, вже по туристичним, туристичних місцях е, з червня, липня шукають. Та. Та, і серпень вже трохи спадав, але, власне, зараз ваш, у вас має бути активний сезон по продажах туристичних рюкзаків. Ну, дві тисячі двадцять другий рік сильно викривляє статистику, що, в принципі, і очікувано, бо військовий період, там багато вояків шукали, як вдягнутися. Тому так. Е, що по цінах? Рюкзак для походу, туристичний рюкзак. Туристичний рюкзак, ціна за клік коливається від шістдесяти двох копійок до чотирьох гривень шістдесяти двох. Рюкзак для походу від е, два тридцять сім до чотирнадцяти. Ну, в принципі, досить цікаво. Давайте візьмемо, якщо буде чотири гривні у вас ціна за клік по рюкзаках. Яка у нас буде картина? Картина у нас буде. Тут чотири п'ятдесят стоїть, давайте чотири візьмемо. От. Е, і картина показує, що при ціні чотири гривні за клік, е, конверсії сайту, така, яка є в вісімдесяти відсотках перетворень заяв в продажі, в середньому чеку трошки більше, ніж п'ятсот гривень, щоб заробити, ну, не заробити, а продати на суму п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, вам треба сто сімнадцять гривень вкласти в рекламу, що становить двадцять один е, відсоток. Ну, немало, я вважаю. А якщо ціна за клік буде дорожчою, то взагалі буде двадцять шість. Тобто чверть від того, що ви хо-, на, на яку, чверть від тої суми, на яку ви хочете продавати, вам треба бути готовим вкладати в рекламу.
Е, що, в принципі, часто зустрічаємо в галузі одягу і в галузі туристичного спорядження, зокрема. Е, яке тут рішення напрошується? Рішення напрошується, ну, або збільшувати конверсію сайту. До речі, ці зміни, про які я вам говорив на початку, вони можуть там підняти, там, наприклад, якщо вони піднімуть там до один і п'ять, це буде успіх, я вважаю. Так? Тобто навіть при дорогій ціні за клік ви збільшите е, долю рекламних витрат на двадцять, на п'ять відсотків. Так? Буде не двадцять п'ять, двадцять шість, а двадцять. Ось. Е, якщо ж е, конверсія сайту залишиться така, як була, е, чотирнадцять, тоді, ну, най-, найпростіше насправді рішення – це підняти середній чек. Бо підняти конверсію сайту – то ще та задачка. Там треба або тестування робити, постійно вносити зміни на сайті. Е, воно насправді не так просто, як здається. Мені здається, що набагато простіше підняти вартість товару. Бо якщо людина вже шукає туристичний рюкзак, я по собі знаю, я турист, турист з тим досвідом. Вже, ну, я як ходив до базового табору Еверест, то я купляв. Рюкзак не купляв, але я купляв нові черевики, нові палиці, нові трекінгові штани, нові окуляри, бо там, ну, чотири тисячі вже інша сонячна радіація. Ем, різні там е, термобілизну, е, там і синтетики, і з бавовни. Тобто вже є там ряд наборів, які ви розумієте, ага, якщо людина там збирається там експедицію, то їй, крім рюкзака, треба ще набагато більше товарів. Тому задача менеджерів, які працюють ваше замовлення, має бути в першу чергу підвищити середній чек. А в туристичній галузі, <laughs> особливо там з ультралайтом, ой, повірте, ну там не мені вам розказувати, там багато є що на допродувати. От, тому, ну, якщо ви почнете продавати, допродувати більше, так як, ну, на касі око, та, то купляйте рюкзак, ну, купіть ще там. Може, вам ще треба черевики, може, вам ще треба палиці, може, вам ще треба рукавички, може, вам треба там, там окуляри з підвищеним рівнем захисту для очей від сонячної радіації. Може, вам треба крем, щоб не, не згоряти, та, альпініст, ну, не альпіністи, ті, що ходять в гори, вони таким користуються. Може, треба баф, там, балаклаву, та, там можна допродувати. <laughs> Якщо вам тільки прийшла заявка, то у вас вже має бути список, що можна допродати цій е, заявці. От, якщо ви так робите, молодець. Якщо не робите, треба робити. Якщо так робите, але у вас далі отакий середній чек, значить треба подумати, як це робити краще. Та? Бо якщо підняти, наприклад, середній чек до трьох тисяч гривень за, за рахунок додаткових продаж, то бачите, у вас вже доля рекламних витрат навіть при дорогій ціні за клік падає менше двадцяти відсотків, вже вісімнадцять відсотків. Якщо піднімете там до трьох з половиною, То вже буде п'ятнадцять. Це вже буде цілком прикольно. Та? Тобто не завжди треба орієнтуватися на рекламу, на те, що вона там прямо з першої продажі принесе за ціну за клік. І навіть якщо клієнт е, купив у вас е, там куртку, оплатив онлайн, написав не дзвонити, то я вважаю, що у вас має бути обов'язок подзвонити там через тиждень-два, запитатися, як куртка, чи підійшла, чи добре носиться, чи задоволені, чи бачили себе в дзеркалі, нормально, все окей, супер, класно виглядаєте. Дивіться, у нас ще є там е, акція на фліски, наприклад. Бо ви замовили куртку, таку, наприклад, там, якусь вітрівку там мембранну, а вам треба ще е, під мембранку, може, фліску. Маєте фліску, може там рукавички, шапку оновити. О, точно, шапку давайте, давайте. І вже продали, зробили до продажі, вже без реклами, розумієте? Тому тут має бути чітка робота з повторними, ну не з повторними продажами, а до продажами, до збільшення середнього чеку, бо якщо будете при середньому чеку в дві е, тисячі вже, вибачте, без цих копійок, е, продавати при дорогій ціні за клік, ну, п'ять гривень за клік – це не така насправді дорога для, ціна для туристичного спорядження. У вас буде реклама, ну, така собі, в ноль, я думаю. А якщо будете працювати з допродажами, о, це, ну, скажімо так, шлях для розвитку вашого бізнесу. На цьому все, що хотів розказати вам про прогноз для вашої галузі. Буду вдячний за зворотній зв'язок по цьому відео. Бажаю вам ефективної реклами, високих продаж і клієнтів, які залишають позитивні відгуки, забираючи свої посилки. Всім гарного дня! І хто хоче також отримати прогноз, запрошую залишати запити в нашому Telegram-чаті «Рекламна кухня». І пам'ятайте підписуватися на наш канал в YouTube, якщо ви ще досі цього не зробили. До зустрічі в наступних прогнозах.